Добрий день, компанія «Автопроставка». Сьогодні ми встановлювали проставки на такий дивний автомобіль, як Kia Sorento 2014 року. Це була якась така дивна автівка, котра була виготовлена для індонезійського ринку. Ми проставки виробили, ми зробили потрібні заміри і виготовили конкретно для цього автомобіля. Якщо у вас теж такий автомобіль з такою зборкою, дзвоніть, пишіть, і ми знаємо, що вам дати. Дякую.